Усіх рада вітати, друзі, на своєму каналі «Життя на КДЗ». Наразі я займаюсь продажем своїх сортових колекційних е, сортів помідорів. Е, друзі, в минулому відео я продавала е, томат монгольський карлик. Кому не хватило, друзі, я знайшла ще, ще дуже багато цього насіннячка, друзі, будете замовляти. У цьому відео, друзі, я вам е, виставляю на продаж вісім своїх найкращих, найліпших сортових помідорів, колекційних моїх помідорів, яких я дуже добре вишукувала. Не у одних заказчиків я заказувала, дуже у багатьох колекціонерів я заказувала, перезаказувала, поки знайшла дійсно ті сорти, які відповідають дійсності. Отаково. Друзі, я ці, іменно цю ось мисяка в мене повна, повна цими насіннячками. Я їх відклала для того, щоб е, висаджувати на розсаду на продаж у цьому році. Але так як ви дуже просите насіннячка моїх колекційних томатів, я обов'язково, друзі, це все виставляю на продаж. Всім буде досталь, всім буде хвата. Але далеко не всі сорти у мене є на продаж. Бо деякі сорти я е, ну, не, не збирала так багато насіннячка, я не думала, що так буде пользуватися спросом іменно мої е, сортові колекційні насіння томатів. Так, ближче до діла, друзі. Дивіться, отака пачечка, двадцять насінин у пачці, коштує двадцять гривень. Друзі, не в одної пачечці немає двадцять насінин. Я всюди кладу більше. Обов'язково всюди кладу більше. Так, перший мій самий найулюбленіший е, сорт помідорів, дуже його, саме найбільше я його вишукувала, бо дуже багато було, ну, не підробок, навірно, просто мене обдурювали. І я знайшла його, це монгольський карлик. Чого я його люблю? Я його просто, я, я його обожнюю. Цей сорт помідора не потребує майже якогось догляду. Його не треба не підв'язувати, не пасинкувати. Його посадив, замульчував і треба обробляти і підживлювати. Все. Е, він стелиться по землі, як огірок. Як осьмініг, друзі, розповзається такого по землі. Його діаметр від вісімдесяти сантиметрів до півтора метру може досягати, дивлячись, як ви будете його за ним ухажувати, підживлювати та обробляти. Е, я його висаджую в шахматному порядку. Отаково. Отаково.
І е, так як він потребує дуже багато місця, він цього заслуговує, друзі, бо він найврожайніший помідор низькорослий, який я тільки знаю. Він дуже врожайний, в ньому дуже багато плодів, ви його побачите дуже здалека, бо він дуже кущ, не зелений, а червоний, він просто устелений помідорами. Помідори усі, немає отакеньких. Помідори йдуть десь грамів двісті — двісті п'ятдесят, отаково, усі, усі, усі. На кожен, кожна е, е, гілочка дає пасинок. Той пасинок дає ще пасинок. І вони ото розповзаються, розповзаються, розповзаються. І на кожному йде дуже багато помідорів. Цей помідор, він ще, знаєте, хто любить, от, отой ще савдеповський, савдеповський е, смак помідора. Такий кисленький. Він дуже соковитий. Дуже прям соковитий. В цілому вигляді його консервувати не треба, бо в нього, я пробувала, лопає шкірка, в нього тонка шкірка. Але для, я його висаджую, в частності, для переробки. Для соку, для томата, для кетчупів, для аджики, для всього-всього, що треба перероблювати. Це саме класний помідор із всіх помідорів, що я знаю. Та і отак от спробувати, поїсти, він оце оце тече, бо він дуже соковитий, капець, друзі. Дуже класний. В общем, оцей сорт помідору. Далі, друзі, ще мій, дуже я його люблю, дуже він показав свої, свою велику врожайність у двадцять третьому році. двадцять третій рік, хто знає, у нас у Дніпропетровській області дуже був поганий на сортові помідори, на врожай сортових помідорів. Але оці сорти, що я вам наразі представляю, вісім сортів, вони дійсно дали гарний врожай. Це е, другий мій е, сорт помідорів, це сорт батяня. Друзі, це просто неймовірний сорт. Він такий, такий смачний. Друзі, я, е, хто знає, хто дивиться мій канал, я висаджую не тільки на продаж насінням, розсаду, але я торгую ще самими помідорами. Тому для мене важливо смак і вигляд теж. А обов'язково смак. І цей помідор, він перевершує усі рожеві помідори, які я тільки знаю. Він саме найсолодший із всіх рожевих помідорів. Він кущ дуже великий, біля двох метрів. Його треба вести в два стебла. Друзі, я пробувала вести в один стебел, і в три стебла. Ну, усі свої е, високорослі помідори, що у мене є, я веду у два стебли. Усі, що десь півтора метра і нижче, я веду в три стебли. То отаково, друзі. Це моє враження, я просто так кажу, бо ну, я так роблю, а ви дивіться на свій смак, як ви робите. Сорт батяня.
Е, дуже гарний, високоросла рослина, дуже врожайний, прям дуже врожайний. Величезні рожеві серця, друзі, малинові, глянцева шкірка така блискуча, дуже класна, дуже солодкий. Він іде від, помідори йдуть десь від трьохсот грамів, не менше. На кожному кущу дуже багато. Більше десяти кілограмів з кожного куща можливо зняти, не то, що там можливо, а це сто процентів, якщо ви будете вести в два стебла, як я вела, більше десяти кілограмів з куща, це сто процентів знімається. Так, другий сорт помідорів. Це е, схожий на батяню, сорт Фатіма. Але, друзі, це хто полюбляє більш низькорослі сорти помідорів. Він десь, ну, десь сантиметрів вісімдесят, може дев'яносто, може сімдесят, отаку восьму, дивлячись, який кущик іде. Він, вони дуже схожі за смаковими якостями. Це теж дуже великі рожеві серця, малінові з глянцевою шкіркою, дуже солодкі, дуже багато на кущу їх. Ну, звісно, трохи менше, ніж у батяні, бо батяня два метри, а це вісімдесят сантиметрів. Але хто не хоче заморочуватися з підв'язками, то оцей сорт іменно вам підійде. Я його е, і підв'язувала, і не підв'язувала. Більше мені подобається, коли він не підв'язаний, коли він просто лежить, е, але його обов'язково треба мульчувати. Я мульчую все соломою або сіном. Е, то в нього дуже класні помідори. Ще я оцей іменно сорт висаджувала у минулому і в позаминулому році. Це мені моя подруга посоветувала. Висаджувала, е, просто висадила, не мульчувала і не виривала траву. Тобто він ріс у самих бур'янах, повністю в бур'янах. І він дуже показав себе з гарної, по врожайності дуже гарно теж показав. І він у мене був аж чуть ли не до заморозки, оце прямо в траві, в кущах трави. Отако. Далі, друзі, ще мій дуже любимий сорт – це космонавт Волков. Це червоні, огромедні отакі, теж десь грамів від триста п'ятдесят триста до вісімсот грамів кожен помидор, отакий здоровий він іде. І він трохи як ребристий, знаєте, коло самого хвостика, де він причеплюється, він трохи ребристий. Не такий, як американський ребристий помідор, але тут ребрики отакі є. Він щільний, не сухий, друзі, щільний, соковитий, кисло-солодкий, такий дуже-дуже смачний і дуже по врожайності обалденний просто. Дуже потужна рослина, теж я його веду в два стебла. Товсті, самі, самі стебла дуже-дуже товсті, просто товстенні. Обов'язково потребує опори, друзі, бо помідорів дуже багато. Ці сорти, ще раз наголошую, вони дуже врожайні. Дуже класні. Далі. Волове серце смугасте.
Це, друзі, я висаджую вже третій рік, цей рік буде четвертий. Він такий гарний, друзі, це просто, ну, це екзотика, друзі. Це, як знаєте, схожий він на кавун, але трохи другі кольори. Смужка помаранчева, смужка рожева. Отаке воно йде, отакі величезні серця, дуже великі серця, дуже солодкі, щільні, глянцева шкірка, вони як і гарні, як і смачнющі, просто смачнющі. І, друзі, високоросла рослина, ще раз кажу, дуже багато на кущу. Дуже він врожайний. От із волових сердець я більш ніякі волові серця не висаджую. Спробувала і червоний, і жовтий, і ще якийсь рожевий пробувала. Він не дає. Вони класні, вони вкусні, вони великі. Ну вони не такі по врожайності, як оце смугасте вологове серце. Дуже класний. Теж класний. Далі, трюфель жовтий, друзі. Ще раз наголошу, дуже в мене багато насіння, дуже всім хватить, всім буде досталь. Трюфель жовтий. Це е, вообще, ну, особливий мій сорт помідору. Я його теж довго, довго шукала, бо мені хотілося знайти дійсно оригінал. Класний, класний, дуже класний. Отакені жовті, просто лампочки висять на кущу. Обична лампочка. Жовта, навіть даже, знаєте, з відтінком помаранчевим. Вона не чисто жовта, вона так з відтінком помаранчевим, теж глянцева шкірка. Дуже солодкий, такий солодкий, друзі, соковитий, щільний. І дуже багато теж на кущу. Але він росте до півтора, півтора метра, отакого, не більше. Метр двадцять, метр п'ятдесят, отакого. Я його веду в три стебли. Так, далі, друзі. А, і останній восьмий сорт. Це, друзі, дуже мене просили дати хоча б один на продаж насіннячка чериків. Друзі, даю червоні черики. Я їх теж висаджую дуже багато на продаж на розсаду. І в самих ягодах вони дуже пользуються спросом, я продаю самі помідорики теж. Він, чого я його висаджую постійно, він обичний червоний чері, але він найврожайніший із всіх чериків, що я знаю. У мене ще є другі черики, але вони по врожайності не такі, як оцей. Він прям весь червоний, весь-весь-весь, рослина дуже потужна. Вона, знаєте, мені, я його прищіпую. Це єдиний сорт помідора, який у мене є в моїй колекції, який я прищіпую. Бо якщо його не прищіпнути, він буде йти, йти до верху, він повзе, він повзе, він, він таке, ну, таке ощущення в мене складається, що він росте постійно. Ну, тобто, отаково. Дуже врожайний, дуже вони добрі. І, і перевозяться вони класно.
Я в відрах перевозю, не в спеціальних там ємкостях. Е, так, друзі, ну оце наразі на сьогодні в мене оце, оці вісім сортів помідорів я вам представляю на, на продаж. Дуже багато, ще раз наголошую, дуже багато насіннячка, всім буде досталь. Як замовити насіння? Друзі, у коло назви цього відео я напишу свій вайбер. Далі, у опису цього відео, під відео буде, я ще раз напишу і свій вайбер, і залишу картку, свою картку Приватбанку. Пишемо, як замовити. За, е, відправляю я тільки Новою поштою і Укрпоштою. Ще раз кажу, отакі во ось пакуночки в мене, двадцять насінин коштують двадцять гривень, але в мене тут більше, ніж двадцять, я завжди кладу більше. Так, тепер пишете мені на вайбер. Куди, кому, скільки і які. Як тільки я вам відповіла, що це все є в наявності, скільки то грошей треба скинути на карточки. Ви скидаєте мені ці кошти на картку, зразу висилаєте мені на Viber скріншот про оплату. Друзі, мені обов'язково треба скріншот про оплату. Друзі, пробачте мені, пробачте, я не робот, мої дорогесенькі. Я не можу е, сутками не спати, розумієте, дуже багато заказів. Ще йдуть закази наразі і на монгольський карлик е, з того відео. Е, розумієте, е, коли дуже багато заказів, я не можу е, вчасно продивитися і сам Приватбанк двадцять чотири, що ви мені там, ну, ну, що е, гроші відсилаються, розумієте? Скріншот по цьому мені потрібен, друзі. Як тільки я побачила скріншот на, у себе на телефоні від вас, зразу я пакую вам ваш товар. Все, ваш товар вже є в наявності, я вже його відклала. І вам відсилаю е, повідомлення, що е, товар складений, буде відправлено в такий-то, такий-то день. Я не обіцяю, що сьогодні я складу, а завтра відправлю. Друзі, пробачте, е, ще раз пробач, прошу вас пробачення. Дуже багато заказів я не вспіваю, друзі. Я одна, я не вспіваю все це робити і приймати закази. І його теж треба, ну, друзі, по, оце полікуйте кожен пакетик. У мене не, не, там не два, не три, не двадцять три, не двісті три замовлення. У мене набагато більше замовлення. Воно перший, е, перший день, коли я виклала відео з монгольським карликом на продаж, з пів десятого ранку до пів первої ночі я приймала закази. За цей проміжок в мене було тільки на Нову пошту триста двадцять посилочок. Це тільки на Нову пошту було. І кожен день оце отакого воно йде. Тобто отакого, друзі. Мені потрібен обов'язково скріншот.
І я вам відсилаю або Новою поштою, або Укрпоштою. Ніякими заказними листами, ніякими лист у лист, друзі, нема мені часу гратися. І дуже багато замовлень, просто дуже багато. І, друзі, в мене дуже далеко від мене, що Нова пошта, що Укрпошта. Більше трьох кілометрів. Мені або пішки треба йти, це займає багато часу, або їхати на маршрутці, це теж займає час, бо у нас маршрутка на моєму К Д З їздить раз у півтори години. Тобто, отаково, друзі, всіх, усіх прошу пробачення, кому не встигла вислати з того відео монгольського карлика, будь ласочка, замовляйте, є, всім всього буде досталь. Дякую всім велике за увагу, за перегляди, за лайки, за такі теплі слова в коментарях. Я дуже вас люблю, дуже-дуже вас люблю всіх, ціную, поважаю. Слава Україні, друзі! Всім великих врожаїв, всім всього самого найкращого, а головне – мирного неба. Слава Україні, друзі!